А те, а проблема в тому, що те, той самий конфетно-букетний період вже позаду. Ми так прогнозували, що десь там півроку буде все добре, будуть задобрювати і збільшувати там всі ці видатки. Але станом на дві тисячі двадцять третій рік почалися спочатку затримки так званим бюджет, так званій бюджетній сфері, то вони медичних працівників ображати почали, бо не сплачували за січень заробітну платню, потім за лютий, в лютому виплатили частину за січень, за лютий нічого. Ну, і от затримки почали накопичуватися, і станом на сьогодні вже маємо таку тенденцію, що не виплачують ті там подачки у вигляді десяти тисяч рублів, ті, ті, котрі вони планували сплачувати практично кожному мешканцю, пенсіонеру кожному, людині, яка там потребує допомоги, то в них затримки серйозні почалися. Я думаю, що це і санкції діють, і виявляється, що Росія дуже корумпована держава, бо десь якась середня ланка може просто ворує ті гроші, які йдуть на окуповані території. Ну і це, відповідно, викликає невдоволення населення, що ну, не так сталося, як гадалося. І друга армія світу і нафтова держава не така вже і заможна, як виявилось. Я дуже сподіваюся, що дійсно це, це є сила санкцій, яка, які накладені на Росію, які будуть впливати в тому числі і на їхні військові провали.
Я про